Друже, привіт! Сьогодні я хочу поговорити з тобою про те, яку дохідність можна отримати при інвестуванні в золото і скільки часу потрібно для цього чекати. На цю тему я вже проводив опитування в своєму телеграм-каналі. І як ти зараз бачиш на екрані, більшість все-таки вважає, що потрібно чекати як мінімум пару років, а то і більше. Тож сьогодні я покажу тобі на конкретному прикладі, скільки можна було заробити, інвестувавши в золото п'ять років тому. Те відео, що ти зараз дивишся, є продовженням циклу, а що було б, якби п'ять років тому ти купив би квартиру для проживання в ній або інвестував би у щось інше. В першому відео я порівнював покупку квартири і потім несплату оренду за неї із вкладанням в О В Д П або депозити в гривні чи в валюті. В другому відео порівнював із індексом ес енд пі п'ятсот. Якщо ти їх ще не бачив, я їх закріплю внизу в описі до цього відео, обов'язково переглянь. Сьогодні я хочу сконцентруватися на інвестуванні в золото. Умови, як і в попередніх двох відео, буде те, що в мене є готівкою шістдесят п'ять тисяч доларів. І далі я думаю, що з ними робити. Інвестувати в золото можна кількома способами. Перший – це купити золоті банківські злитки і чекати, поки вони здорожчають. Друге – це купити акції золотовидобувних компаній. Третє – це придбання золотих E T F, активи якого виражені у формі фізичного золота. Екзотику по типу Швейцарії в сьогоднішньому відео я розглядати не буду. Робота із акціями золотовидобувних компаній мало чим відрізняється від роботи із акціями звичайних компаній, тож на сьогодні ми їх теж залишимо в стороні. Отже, зосередимося на банківському золоті і золотих E T F. Друже, ти маєш знати, що якщо ти купуєш фізичне банківське золото в банку, а потім його продаєш назад в банк, то така операція в Україні не оподатковується і розглядається Державною податковою службою на рівні звичайних операцій із валютними цінностями. Але з іншого боку, тут є великі комісії банку, і різниця між тим, що ти купуєш, а потім продаєш, вона таки дуже значна. Тож, якщо ти захочеш купити злиток золота і пройшов там місяць-два, і ти хочеш його продати, друже, ти маєш розуміти, що ти будеш в реальних збитках. А якщо ми розглянемо золоті E T F, то ти маєш знати, що вони не приносять дивідендів. Тобто на них можна заробити тільки із тим, що з часом ці E T F зростають в ціні, ну як те ж саме золото. Але тут уже виникає таке питання, як інвестиційний прибуток. Тобто, якщо ти їх придбав, наприклад, за сто тисяч, а потім продав за сто п'ятдесят тисяч, то різницю сто п'ятдесят мінус сто п'ятдесят тисяч буде оподатковано. В Україні інвестиційний прибуток оподатковується податком на дохід фізичних осіб вісімнадцять відсотків і військовим збором п'ять відсотків, тобто загалом двадцять три відсотки. Так, звичайно, є ще певні операційні витрати і комісії брокера, але на фоні порівняння цих двох результатів вони, повір мені, друже, сильно не впливають. І тепер, знаючи, що впливає на дохідність золотих злитків і золотих E T F, друже, пропоную тобі поставити на паузу і написати внизу під відео, як ти вважаєш на зараз, який із цих двох способів інвестування може дати протягом п'яти останніх років більшу дохідність. На цьому місці ти можеш логічно спитати, а чому ти розглядаєш п'ять років, а не десять, п'ятдесят, сто? Відповідь проста і тривіальна. Насправді я знайшов дуже класну толкову статистику, але вона покриває лише попередні п'ять років.
Але ми можемо потім екстраполювати ці результати на більш довгий період у часі. Для прикладу золотих E T F я буду розглядати індекс S P D R Gold Trust, а ціни на грам банківського золота я взяв із порталу Finance точка U A. Для оцінки дохідності я буду брати середню ціну індекса грама золота і курса долара, починаючи із жовтня двадцятого року. Будемо вважати, що в тебе на руках шістдесят п'ять тисяч доларів, і ти їх вкладаєш або в S P D R Gold Trust, або купуєш банківське золото. Отриманий результат ми будемо рахувати в доларі, а не гривні. Ну, друже, я думаю, ти і сам розумієш, що мільйон гривень в дві тисячі двадцятому році – це зовсім не той мільйон гривень в двадцять п'ятому році. У випадку із золотими E T F ми будемо рахувати щомісяця, за яку суму ми би могли їх продати, і це вже буде сума у валюті. У випадку із золотими злитками будемо вважати, що ми міняємо шістдесят п'ять тисяч доларів на гривні для того, щоб придбати ці злитки в банку, потім продаємо ці злитки назад в банк і за отриману гривню купуємо долари. І дивимось, що у нас виходить. Оподаткування інвестиційного прибутку я буду рахувати таким чином, як ніби в мене є тільки золоті E T F. І це мій єдиний дохід або збиток. Тож, друже, що у нас є? Перший прибуток ми змогли побачити аж через півтора роки. І, чесно кажучи, прибуток в одну тисячу доларів на шістдесят п'ять тисяч доларів – це дуже таки скромний прибуток. Але якщо ти думаєш, що на цьому справи пішли вгору, друже, ти помиляєшся. Бо далі ми знову залазимо в мінус. І плюс у нас, який на який починається тільки через два з половиною роки після того, як ми купили золоті E T F. Порахуємо таким же чином прибуток або збиток від того, як би ми працювали із золотими злитками. І, друже, якщо ти вирішиш продати золотий злиток вже на наступний місяць, то знай, майже десять відсотків від тої суми, що в тебе була на руках, ти можеш втратити. І в стабільний невеличкий плюс, як і у випадку з золотими E T F, ти би зайшов приблизно через два з половиною роки від того, як ти придбав би золоті злитки. Але для того, щоб оцінити об'єктивну дохідність золотих E T F і золотих злитків в Україні, пропоную порахувати все у відсотках річних і побудувати графік. І з того, що ми маємо, бачимо, що дохідність в золотих злитках через високі комісії банку дійсно на початку набагато менше, ніж якщо б ми вкладалися в золоті E T F. Але бачимо, що в кінці терміну все-таки дохідність за золотими злитками не набагато, але вища, ніж від золотих E T F. Причому дохідність перевалює через нуль аж в районі тридцятого місяця, а це, друже, більше, ніж два роки. Ну що, друже, признавайся, угадав ти на початку відео, що виявилося більш вигідне? Так, насправді золоті E T F приносять більше доходу, але через те, що держава забирає частину його у вигляді податку на інвестиційний дохід двадцять три відсотки, то зрештою золоті злитки перемагають. До речі, як показала вікторина в моєму телеграм-каналі, не всі знають, як оподатковуються операції із фізичним банківським золотом. Тож, друже, раджу тобі підписатися, посилання буде внизу в описі до відео, і завжди бути в курсі. Тепер повертаємося до того, що я не врахував комісію брокера, обслуговування брокерського рахунку і можливі комісії за свіфт переказ.
У будь-якому разі виявилося, що в банківське золото інвестувати вигідніше. Із мінусів. Фізично його потрібно також десь зберігати, а це вже інше питання. З іншого боку, золоті E T F знаходяться десь там далеко в електронному вигляді, і ти за них не переживаєш. До цього зріст був стабільно поступовий, але не такий швидкий. Тож ті тридцять місяців, які ми отримали протягом інвестування останніх п'яти років, зовсім непоганий результат, бо могло би бути набагато гірше. Саме тому золото вважається захисним активом і не радять його використовувати як основний інструмент для інвестування. Так, якщо є така можливість, то краще мати його в своєму портфелі, але всі сто відсотків віддавати на нього було б неправильно. І також варто розуміти, що золото зазвичай зростає в ціні, коли у світі є якісь кризи і нестабільності. Саме тоді інвестори тікають в таку собі тиху гавань. А коли економіка росте, то інвестори зазвичай вкладаються в те, що приносить більшу дохідність у відсотках річних. Ось така інформація на сьогодні, друже. І на цьому ще хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Друзі, щиро вам вдячний. Ці гроші йдуть на хорошу справу, а завдяки вам канал росте і розвивається. Підтримати канал і, власне, це відео можна також і коментарем, і вподобайкою, і поширенням в соціальних мережах. Тож, друже, якщо було цікаво, став. Заходь в гості на канал і до наступної зустрічі, друже.